Програми для редагування аудіо та відеоданих. Загальні поняття про відеофільм. Розробка сценарію відеофільму. Давайте пригадаємо, які види програм для опрацювання мультимедійних даних ви знаєте. Для чого призначені грабери? З яких джерел можна виконати захоплення відео? Як не порушувати при цьому авторські права? Яка послідовність дій під час конвертації аудіо та відеофайлів? Мультимедійні студії – це багатофункціональні програми, які мають розширений набір функцій інструментів і використовуються в професійній діяльності на студіях звукозапису, кіно, в анімаційних студіях для створення звукозаписів, аудіо і відеокомпозицій, анімацій, кіновідеофільмів, рекламних роликів, відеокліпів тощо. Прикладами таких програм є Linux Multimedia Studio, Steinberg Cubase, Cakewalk Sonar, Adobe Audition та інші. Програмами відеостудій є Pinnacle Studio, Kino, Adobe Premiere Pro, Avid Media Composer та інші. Для створення та редагування простих звукових і відеофайлів використовують різноманітні мультимедійні редактори. Наприклад, для редагування аудіоданих можна використовувати Audacity, Free Audio Editor, Wave Editor, а відеоданих – кіностудію Windows, відеоредактор, OpenShot, Shotcut, VirtualDub та інші. Кіностудія Windows є версією редактора відеоданих Windows Movie Maker. Безкоштовну версію програми користувачі Windows 7 і Windows 10 можуть завантажити з інтернету. Для попередніх версій операційної системи Windows можна використовувати Windows Movie Maker, що за замовчуванням включається до складу стандартних програм під час інсталяції. В останніх версіях Windows 10 до складу програм, що інсталюються з операційною системою, за замовчуванням входить програма «Відеоредактор», яка інтегрована з іншою стандартною програмою для перегляду графічних зображень і відео фотографії. Відкрити вікно редактора можна, виконавши пуск «Відеоредактор». Розглянемо загальний вигляд вікна програми «Відеоредактор» у режимі редагування відеофільму. Під номером 1 – назва проєкту. 2. Кнопка редагування назви проєкту. 3. Бібліотека фото і відео. 4. Вікно попереднього перегляду. 5. Команди редагування відеофільму. 6. Порожній кадр для розміщення фото та відео. 7. Команди редагування відеофільму. 8. Індикатор часу показу фрагмента. 9. Установлений фрагмент відеофільму.
Щоб внести окремі зміни в наявні відеофайли, можна в режимі перегляду відео в програмі фотографії вибрати в списку кнопки «Змінити та створити» одну з команд редагування, наприклад, команду «Додати анімований текст». Під відеофільмом, як і кінофільмом, здебільшого розуміємо твори кіномистецтва. На сьогодні істотної відмінності між ними немає. Термін «відеофільм» з'явився як відображення широкого розповсюдження відеомагнітофонів і відеокамер, що використовували як носій даних магнітну плівку, на відміну від кінофільмів, для яких використовувалася кіноплівка зі спеціального прозорого матеріалу з нанесеним світлочутливим шаром. На сьогодні під час створення і професійного кіно, і приватного відео використовують одну й ту саму технологію – запис відеоданих на комп'ютерні носії, жорсткі магнітні диски або електронні мікросхеми, тому й терміни кінофільм і відеофільм стали практично синонімами. Хоча найчастіше під відеофільмом розуміють відео, створене професіоналами, або відео не призначене для перегляду в кінотеатрах. Для невеликих за розміром кіно та відеофільмів використовують термін кліп або відеокліп. Відеофільм складається з кадрів, окремих фрагментів рухомого відео або нерухомого фото зображення. Відеофільм зазвичай також містить такі об'єкти. Заголовок – це один або кілька текстових об'єктів, що з'являються на початку відеофільму на окремих кадрах. Титри – текстові об'єкти, що з'являються або поверх відео та використовуються для пояснення зображення, або в кінці відео та містять відомості про авторів відеофільму. Звуковий супровід може бути кількох видів: записаний разом з відео, дикторський, тобто коментар або пояснення до відео, та музичний супровід, тобто музичний твір, що використовується як фоновий під час перегляду відео. Візуальні ефекти використовуються для зміни зовнішнього вигляду зображення, наприклад, переходу до чорно-білого зображення або досягнення ефекту старого кіно. Ефекти переходу – ефекти, що використовуються для переходу від одного кадру до іншого. Під час створення відеофільму у відеоредакторі кадри утворюють відеоряд і розміщуються у відеоредакторі на спеціальній відеодоріжці. Візуальні ефекти та ефекти переходу відображаються зазвичай на відеодоріжці. Звуковий супровід може розміщуватись на кількох окремих звукових доріжках. У кіностудії Windows звук, записаний разом з відео, відображається на відеодоріжці. Під час створення відеофільмів варто дотримуватись певної послідовності. На першому етапі потрібно розробити сценарій, детально розроблений план послідовності окремих кадрів фільму і розміщення окремих об'єктів. Що детальніше буде сценарій, то простіше буде створювати відеофільм.
На другому етапі здійснюється підготовка потрібних матеріалів, відбувається зйомка всіх епізодів відповідно до сценарію, добирається музика, фото, малюнки, записується звуковий супровід. На третьому етапі здійснюється монтаж, опрацювання та розміщення у відповідній послідовності окремих кадрів для отримання цілісного твору – відеофільму. У процесі монтажу відзнятий матеріал редагується, уточнюється сценарій, накладаються звуки, титри, текстові коментарі до кадрів тощо. Розглянемо процес розробки сценарію відеофільму на прикладі створення відеофільму «Безпаперова інформатика» про реалізацію ідей Віктора Михайловича Глушкова відносно використання комп'ютерних засобів у наші дні. Сценарій складається зі сценарних кадрів, опису змістовних фрагментів відеофільму та тих подій, які в них відбуваються. Кадр 1. Титульна сторінка. Заголовок. Безпаперова інформатика. Колір тла світло-зелений. Колір літер темно-зелений. Тривалість показу 7 секунд. Звук. Загальний фоновий звук з файлу Physical WMA. Візуальний ефект кінематографічні загасання зліва. Ефект переходу на наступний кадр. Розчинення мозаїка. Кадр 2. Фотографія Віктора Михайловича Глушкова. Фото з файлу Глушков JPEG. Тривалість показу 6 секунд. Звук. Дикторський текст, що починається із цього кадру і закінчується в наступному. Тривалість звучання визначається швидкістю відтворення тексту. Дикторський текст. Директор Інституту кібернетики Академії наук України академік Глушков однією з задач використання комп'ютерної техніки вважав перехід до безпаперової інформатики. Він говорив, що на початок 21 століття основні об'єми інформації будуть зберігатись в безпаперовому вигляді, у пам'яті ЕОМ, і людина, яка не буде вміти працювати з комп'ютером і використовувати цю інформацію, буде подібна до того, хто на початку ХХ століття не вмів ні писати, ні читати. Візуальний ефект відсутній. Ефект переходу на наступний кадр, розчинення мозаїка. Кадр 3. Відео за участі Віктора Михайловича Глушкова. Відео з файлу Глушков відео 0 WMV. Тривалість показу. Завершується одночасно з дикторським текстом. Звук. Дикторський текст, що починається з попереднього кадру і закінчується в цьому. Тривалість звучання визначається швидкістю відтворення тексту. Візуальний ефект відсутній.
Кадр 4. Заголовок. Текст. Послухаємо самого Віктора Михайловича Глушкова. Колір тла світло-зелений. Колір літер темно-зелений. Тривалість показу 7 секунд. Звук. Загальний фоновий звук з файлу Physical WMA. Візуальний ефект. Кінематографічні загасання зліва. Ефект переходу на наступний кадр. Розчинення мозаїка. Кадр 5. Відео розповіді Віктора Михайловича Глушкова про безпаперову інформатику. Відео з файлу Глушков відео 1 WMV. Тривалість показу 48 секунд. Звук. Звук з файла відео. Візуальний ефект відсутній. Ефект переходу на наступний кадр. Розчинення мозаїка. Кадр 6. Фотографія Віктора Михайловича Глушкова разом з розробниками комп'ютера Мір-1. Фото з файлу Глушков Мір-1 JPEG. Тривалість показу 6 секунд. Звук. Загальний фоновий звук з файлу Physical WMA. Підпис. Для того, щоб кожна людина могла працювати з ЕОМ, потрібно перейти до використання малих комп'ютерів. І Глушков висуває ідею створення комп'ютерів МІР. Колір літер помаранчевий. Колір фону темно-зелений. Візуальний ефект відсутній. Ефект переходу на наступний кадр розчинення мозаїка. Кадр 7. Фотографія комп'ютера Мір-1. Фото з файлу Мір-1 JPEG. Підпис. Комп'ютер Мір мав малі розміри і зручний механізм введення-виведення даних, електричну друкарську машинку. Усі інші значення властивостей аналогічні до кадру 6. Кадр 8. Фотографія комп'ютера Мір-2. Фото з файлу Мір-2 JPEG. Підпис. Комп'ютер Мір-2 мав додаткову систему введення даних, світлове перо. Усі інші значення властивостей аналогічні до кадру 6. Кадр 9. Фотографія комп'ютера Мір-3. Фото з файлу Мір-3 JPEG. Підпис. Комп'ютер Мір-3. Швидкодія порівняно з Мір-2 збільшена у 20 разів. Усі інші значення властивостей аналогічні до кадру 6. Кадр 10. Заключні титри. Титри. Шкільна відеостудія «Майбутнє». Оператор Степан Михайленко. Автор тексту Оксана Коваленко. Монтаж Микола Іваненко. Колір тла жовто-зелений. Колір літер білий. Тривалість показу 10 секунд.
Запам'ятай найголовніше: музичні та відеоредактори, а також музичні та відеостудії – це програми, призначені для редагування звукових і відеоданих. Використовуючи їх, можна вставляти, видаляти, копіювати, змінювати тривалість аудіо чи відеофрагментів, об'єднувати фрагменти, вставляти у відео текстові та графічні об'єкти тощо. Різниця між названими програмами в тому, що мультимедійні студії мають розширений набір інструментів і використовуються в професійній діяльності на студіях звукозапису, кіноанімаційних студіях. Кіностудія Windows призначена для створення відеофільмів, що можуть містити відеофрагменти, фотографії, звуковий супровід, дикторський текст, різноманітні написи, титри. Створене відео можна опублікувати в інтернеті або зберегти у файлі одного з відеоформатів. Під час створення відеофільмів варто дотримуватись певної послідовності. На першому етапі потрібно розробити сценарій, на другому етапі здійснюється підготовка аудіо, фото та відеоматеріалів, на третьому етапі здійснюється монтаж фільму. Дякую за увагу. Слава Україні!